Всі власники туй мають про це знати, як за рослинами доглядати, щоб вони були здоровими, густими та швидко росли, як правильно поливати, підживляти, від хвороб та шкідників захищати, коли стригти та формувати. Чому в одних ростуть швидко, а в інших ні? Давайте будемо розбиратись. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Як завжди, без зайвої води. Почали! Туя, як і людина, хоче пити, їсти, може захворіти та любить турботу про себе. Таким чином, догляд за туями зводиться до правильного та своєчасного поливу, підживлення, профілактичних обробок від хвороб та шкідників, формуючої та санітарної стрижки. Полив і дощування – це дуже важливі заходи, особливо у період посухи. Поповнення водного запасу має бути щотижневим. Без води коріння не зможе з землі брати корисні речовини. А це в першу чергу позначиться на щорічному прирості, густині хвої та насиченості кольору. Якщо у туї не буде доступу до потрібної кількості вологи, вона просто-напросто зупинить свій ріст. Туя не хоче щоденного поливу, але хоче раз на тиждень повного просочення кореневої грудки і прилягаючого до нього ґрунту. Краще раз на тиждень і багато, по п'ятнадцять-двадцять літрів під кущ, ніж щодня поверхнево. Саме поверхневий полив дуже часто є причиною хвороби і загибелі рослини. Їй просто не вистачає води. І рослина починає умертвляти частину крони, щоб збалансувати потребу у волозі і у воді в цілому. Коли дуже сухо, то поливати потрібно двічі на тиждень. Найкраще це робити ввечері або рано вранці. Якщо під туями близько залягають підземні води, то ми полив скорочуємо до мінімуму. Природньої води буде цілком достатньо. У відкритому ґрунті туя особливо потребує дощування. Воно змиває пил з хвої, завдяки чому пришвидшуються обмінні процеси, покращується дихання і в результаті рослина активніше розростається. Дощувати краще рано вранці або увечері. І так, чим нагодувати туї? Найзручніше і найефективніше купити спеціалізоване добриво для хвойних, тому що ці рослини потребують інший склад добрив і є специфіка потреби макро- і мікроелементів протягом всього вегетаційного періоду. Найбільш зручно годувати тую за допомогою добрива тривалої дії осмокот. Його гранули на протязі п'яти-шести місяців В необхідній кількості будуть живити рослину в залежності від температури і вологості. Все, що потрібно зробити, це вспушити ґрунт навколо і розсипати гранули. Нагадую, що будь-які добрива краще вносити у вологий ґрунт, щоб уникнути опіків поверхні кореневої системи. Навесні, окрім рослин, прокидаються і шкідники. Якщо з ними не боротися, то масова атака паразитів погіршить зовнішній вигляд рослини, може призвести до хвороб або загибелі. Окрім шкідників, тую потрібно захищати від хвороб і грибкових інфекцій. Інсектицидна та фунгіцидна обробка робиться за допомогою садового оприскувача. Для обробки від хвороб потрібні препарати складної системної дії. Найпопулярніші з них – це хорус, топаз, скор, фундазол або бордоська рідина. Молоді та дорослі туї часто страждають від комах та шкідників. У весняний період обробка інсектицидами проводиться в два етапи. Перший етап – це ранньою весною, коли температура ще низька. Обробка проводиться від шкідників, які зимують, личинок і яєць. Другий етап – коли температура стане вище десяти градусів. Тоді прокидаються шкідники, які залишилися. Популярні інсектициди, які можна використовувати весною, це Актара, Децис, тридцять В і так далі. Важливо вчасно робити інсектицидні обробки, щоб не дати можливість шкідникам розмножуватися навесні. Всі оприскування проводяться в похмуру погоду. Неймовірно, але факт. В середньовіччі ченці у Франції любили висаджувати туї в монастирських дворах. До речі, на одному місці туя може зростати до ста років і більше. Ченці вважали, що запах туї позитивно позначається на здоров'ї і називали рослину деревом життя. Стрижка буває санітарною і формуючою. Ранньою весною потрібно звільнити тую від сухих, поламаних і пошкоджених шкідниками і хворобами гілок. Також вичистити відмерлу і пожовтілу хвою. Це стимулює нарощення нової хвої. Санітарну обрізку робимо ранньою весною. Без формуючої стрижки дерево може неповною мірою продемонструвати свою красу і пишність. Формуючу стрижку проводять навесні і влітку. Ні в якому разі не нехтуємо основними правилами стрижки. Перше – це не стригти в дощ. Потрібно дочекатися сухої похмурої погоди. Бажано подивитися прогноз і щоб три дні після стрижки також була суха погода. Похмура погода потрібна також для того, щоб після обрізки хвоя, яка була всередині куща і рідко отримувала доступ до сонячного проміння, не отримала опіки. Друге, використовуємо лише гострий стерильний інструмент. Пагони мають зрізатися, а не зминатися. Третє, не зістригаємо одразу багато, не більше тридцяти відсотків зеленої маси за один раз. Краще робити часто і потроху. Четверте, коли зрізаємо гілки, відступаємо по один-два сантиметри від бруньки.
Вона не має встигнути засохнути під час загоєння зрізу. П'яте. Часто відходимо від рослини, щоб оцінювати результат на відстані. І останнє. Не чіпаємо стару деревину. Це створює оголені ділянки, на заповнення яких потрібно не один сезон. Ріжемо тільки гілки, що активно зростають. І практична частина. Підходимо до дерева, робимо огляд. Якщо знайшли ознаки хвороб чи шкідників, спочатку лікуємо, а потім стрижемо і формуємо. Для початку робимо санітарну стрижку, видаляємо все сухе, надломане, почорніле, пожовтіле. Далі формуємо і підрівнюємо крону, видаляємо все, що вибивається. Після стрижки протрушуємо, щоб залишки обрізаної хвої не залишалися в кроні, а далі поливаємо. Доросле дерево тридцять-п'ятдесят літрів, маленьке дерево п'ять-десять літрів води. Після стрижки швидкість випаровування вологи збільшується, і тому перший місяць після неї також потрібен регулярний полив. Пам'ятаємо про те, що першу стрижку можна робити не раніше, ніж на наступний сезон після посадки, і туї має бути не менше, ніж три роки. Завершальний етап – це обробка протистресовими препаратами, такими як епін або циркон. І так ми дісталися до самого цікавого, до самого вершечка. Зрізати чи не зрізати? Тут думки розходяться. Прихильники одного напрямку вважають, що потрібно зрізати, але лише зелену частину, коричневого не чіпати. В результаті на коричневій частині гілки прокинуться бруньки, які продовжать ріст туї. Обрізають не просто вершечок, а формують крону у вигляді куполу, щоб залучити більше гілок для приросту. Прихильники іншого напрямку вважають, що вершечок взагалі чіпати не потрібно. Його зрізають, захоплюючи коричневу частину, тільки у випадку, якщо потрібно зупинити зростання рослини. Нехай ваші туї ростуть пишними, здоровими і по сто років на одному місці, радують і оздоровлюють вас. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої туйові зайки. Па-па-па-па! Па! Па! Пара-па-па-па-па-па. Па!